Росіяни завдали два ракетних удари про, по Краматорську. Перше влучання було у заклад харчування в центрі міста. Унаслідок удару по кафе п'ятнадцять осіб отримали поранення. Про це заявив керівник ОВА Павло Кириленко, кореспонденту Радіо Свобода. Під завалами можуть залишатися люди. На місці розгорнули оперативний штаб. Друге влучання внаслідок ракетного удару є у селі Біленьке. Про наслідки наразі не повідомляють.
Ось такі наслідки від уламків, вибиті шибки, дрібні уламки скла.